Так, ну що, ось така у нас вечеря. Такий у нас получився класний печінковий тортик. Ось помідорки, огірочки, це в одній баночці ці вкуснячі. Булгур з ребрышками. Я тушкувала з ребрышками і плюс тефтельки, короче. Ось. І отакий салатик. А ну поковиряйся, який він гарний. Гарний. Я овочі оці обожаю.
Руками.
Ні, мексиканські овочі, плюс додаю туди якусь, ну, редьку, наприклад, да? Капустку, цибульку, і це виходить дуже-дуже смачно. Ну, просто смачно.
Смакота.
Смакота. О, ось бачите, яка. Ну, понятно, що лимонний сік і солька, там олійка таке. А ще в мене є обновочки воно. Завтра вам покажу. Ось такі класні. Все, всім приємного смаку, хто смакує з нами. Якась тарабарщина, але класно вийшло. Всім приємного апетиту.
Смачного.
Все. Ми зараз їмо і лягаємо спатусечки. Нажеремося, як завжди, да? І спатусечки.
Угу. Да.
Так, дівчатка, усім привіт. Якщо смотрять нас хлопці, теж привіт. Будемо сьогодні готувати ось такі, буду ковирятися руками, бо це, ну, моя кухня, я так люблю. Це шлуночки, пупочки, хто як називає. Буде в білому соусі. Зараз покажу бистрий рецепт. Ну, пупочки треба відварити. Бачите, я відварила трішки в підсоленій воді. Вони в мене стояли в холодній кімнаті, аж навіть ось у холодцем взялися. Що ми, по-перше, робимо? Це ми відварили, понятно. По-друге, ставимо на пательню цибулю жарить. Хай вона на умеренном такому, більш-менш вогні жариться. А ми поки будемо різати шлуночки. Тут теж на ваш розсуд, як ви хочете. Хочете більше, боже, що у нас? У мене досточка після цього. Після посудомойки її покорежила, покрутила, і тепер вона їздить в мене. То треба ставити салфетку якусь сюди. Отак, щоб не їздила. Так. Це вже така старенька досточка, але вона удобна, не хочу з нею розставатися. Ріжемо. Як поріжете, як вам буде подобатися. Ці пупочки чи шлуночки, хто як на них називає. Ось так. І не забуваємо помішувати цибульку, щоб вона у нас не пригоріла, щоб не був у нас такий горілий привкус. Чи присмак, присмак, присмак. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Сьогодні у нас швиденько так я швидко покажу, особо не буду нічого розповідати, бо нема часу. Я ось проснулася, у нас сьогодні, що у нас сьогодні? Що у нас? Субота сьогодні. Завтра Коля уїжджає.
То мені потрібно швидко зараз приготувати завтрак, сніданочок. І ми їдемо в місто, йому треба там кое-що забрати і з почти, і, ну, коротше, багато чого зробити до завтрашнього від'їзду. От, то треба зараз його нагодувати чимось, а він давненько хотів цей білий соус. І в мандри, коротше. І в мандри. Так, де я брала? Ага. Я брала ось ось. Оп. Оп. Подобається йому такий соус. Його можна робити з морквою, блін. А можна робити просто з цибулею. Так, у мене двері відкриті. І весь аромат цибулі пішов у мене в спальню. Класно. Супер, буду тепер цибулю нюхати. Так, олії трошки долью, щось я в цибулю не розрахувала олії. Быстро воно якось підцейкується, піджарюється. Мені це не треба. Мені треба, щоб воно було <clears throat> як тушене, знаєте, таке тушене. Треба, щоб було тушене. Так, ось так. Нарізаємо вкусняшечку. Все, молодець. Так, дівчатка, тут цибуля смажиться, трошки менше газ, бо це, звісно, не дуже. А в сусідню все, бачите, каструльку поставила, таку, типа з антипригарним. І сюди буквально декілька ложок мучички. Буквально декілька ложок. Ну, три я зроблю, хватить мені. 3 ложки мучички. Ось так. Хай воно, нам треба, щоб воно трошечки приобрело такий кремовий колір. Тут мішаємо, щоб не пригоріло. Робимо менший газ, на всю менший, бо нафіг надо нам, щоб воно пригоріло. Ось так, бігом, бігом. Так. І тут те ж саме робимо, щоб не пригоріло, щоб тільки приобрело такий трошечки-трошечки кремовий колір. Ось. Хай воно трішки підсмажиться наше борошно. Якщо у вас вже такого кольору підсмажка, то висипаємо сюди у нас ці пупочки. Пупочки, шлуночки, желудочки. Хай воно тепер протушкується разом, щоб помінялось своїми смаками. Якщо треба підсолити, якщо треба підперчити. Ну, перцю я не додавала, тому я зараз додам обов'язково перцю. Тут можна вже, мабуть, трошки зробити більше газ.
Ось так, хай воно протушковується потрошечку. Якщо почне воно пригорати, треба туди водички долити, щоб воно тушкувалось. Не горіло і не жарилося, а тушкувалось потроху. Ось так. Все, добре, прямо добре. Тут не забуваємо, щоб не було у нас дуже кремове, згорівше. От так. Така краса у нас тут. Ще раз, хай трошечки воно. Угу. Бо було у мене діло, що провтикало. Ні, воно смачно, але ж таке, знаєте, присмак такий, наче трошки хліб підгорів. Так, дивіться, о, вже бачите, що твориться. Тепер нам треба, знаєте, що робити? Нам треба три руки. Одною камеру держати, двома робити щось. Три руки нема, тому ось так. Заливаю бульйон і тепер питаюсь швидко розм'яти оце все. Бо якщо б у мене було три руки, одною камеру б держала, а двома б робила, то я б потроху вливала бульйон і одразу розмішувала оцю муку, щоб вона комочками не взялася. Борошно, борошно. Оце зараз нам треба розм'яти, щоб борошно набралось комочками. Так, дівчатка, ви ж зрозуміли, що залила я бульйон в цю, в як його, господі, в муку, да? Від тих пупочків, що варила. Як варила шлуночки, пупочки, шлуночки. Перший раз проварила, воду злила, друга вже вода, це і є бульйон. Так, там лаврушку кинула. Ой, ну що там ще кинула? Ой, перчик кинула цей. Як його, господі. О, Оля, Оля. Духмяний, духмяний. Зараз я... О, що це у мене зі сметанкою? Злежалося, треба розмішати. Отак от сметану видавлюю. Погано обрізала. Блін, це за цього, що не обрізала тут. Така ерунда. Так, сметанка. Ну, всіх стараюсь швиденько зробити. І воно від того, що швиденько, і дуже гарно виходить. В сметану обов'язково додаю яєчко сире. Чому так роблю, зараз об'ясняю. Пояснюю. Щоб у нас все це діло не свернулось раніше времени. Воно свернеться все одно, якщо сметана, тим паче, у вас не тільки що відкрита, а постояла в холодильнику, воно почне сворачуватися, такими хлоп'ями братися наче. Ну, якщо ви для, я ж кажу, не для себе, а для гостей робите, то беріть свіжачкову сметану, щоб вона не стояла відкрита у вас в цьому, понятно, да? В холодильнику. І якщо ви її так з яєчком змішаєте, то вона у вас не повинна свернутися. Ну, на пательні потім. Цю сметанку нам потрібно вилити там, де у нас був, як його, господі, мучичка з бульйоном. Зараз ми це все Отакусічки, отакусічки. І зливаємо туди. Поставила дуже опасно камеру, може впасть прямо в кастрюлю, но буду старатися, щоб не впало, бо мені треба ось прямо зараз отак от, щоб воно ніде не зворачувалось. І на маленькому-маленькому вогнищі ми це проварюємо, дівчатка. Хай воно аби не звернулося. Але воно звернеться, бо я ж кажу, що сметана у мене вже пару днів як відкрита стояла. Треба, щоб усе чудо-юдо у нас закипіло. Цей наш соус. Тут у нас шлуночки смажаться чи тушаться більш. Ні, вже смажаться. Поки я там це зробила, вони вже смажаться у мене. Вже не тушаться, зараза. Нічого. Зараз ми це діло поправимо. Якщо, я ж кажу, починають засмажуватися, то ви можете просто долити водички, щоб воно тушилося. Нам треба, щоб цибулька протушилася і не згоріла, щоб вона м'якенька була. Так я і зроблю зараз. Доливаю трохи водички. І так, тут у нас тушиться, як ви зрозуміли, да? Тут у нас закипає. От як і оце закипить, тоді будемо з вами далі продовжувати рецепт. Вибачаю, що у мене такий голос. Я знову якась зранку. Та я зранку завжди така зимою просипаюсь. Якась, ото, знаєте, як з бірлоги вилізла. Мама мені зранку дзвонить, каже: "Боже, ти що, заболіла?" Я кажу: "Мам, ну не заболіла і ще й не виздоровила, якщо чесно". Ось, але ж воно зранку просипаєшся вічно, то нос закладений, то голос якийсь осіпший, то ще щось. Ну, коротше, я скажу, взимку мене краще не трогать. Я залазю в сплячку і все. Я не дуже виглядаю. А, дівчатка, забула, нам ще знадобиться плавлений сирочок. Є такий в пачках продається, є ось в колбасках такий. Це в кінці будемо додавати, щоб воно було таке, знаєте, густеньке, вкусненьке, з плавленим сирочком. Так що купіть обов'язково. Так, дивіться, яке гарне тут вийшло, бачите, воно таке, ух, ароматіще стоїть. Чорного перця не знайшла. Десь у мене скінчився. Надо йти в своїх закромах родини дивитися. Ось, суміш з перців додала. І ось тут яке гарне, бачите, воно виходить, таке як сметанка, таке воно класне. Тепер це зсипаємо сюди. О, отак воно повинно получитися. Зараз хай воно протушкується тут трошечки. Пробуємо на сіль, на перчик і додаємо, коли воно трошки протушкується, з'єднається, будемо так казати. Додаємо плавленого сирку, ну тут ви вже дивіться, скільки саме захочете. Я, мабуть, оцю всю упаковочку і додам. Так, де ти є? Скільки грамів?
О, 200 грам. Ну, це, наверное, їх всі додам. Подивлюсь, коротше. Так, ну що, ось такий класний у нас білий соус вийшов. Смакота, зайка знає, да, вже пробував.
Смакота.
Пробував, сказав, що дуже-дуже смачно.
Угу.
Ну, дійсно смачно. З цими желудочками це дуже класно і смачно. Зараз будемо їстеньки. Доброго ще раз всім раночка. Зараз мене почнуть наші дами критикувати, да? <laughs> Ой, а що це я так залежала тут ось кусочок волос? Це в мене вушка такі новенькі. Бачите, вони такі дзелінь, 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 дзелінь. Ну, подобаються мені такі речі. Я по іншому поводу. Насипали собі цих шлуночків і так швидко їх з'їли, що я навіть забула вам засняти, що ми їх їли. Дуже смачно. Класно получилося. Ситні, класні. Обалденні. І зразу таки в сон. Ось. В Аврорі купила ось ці ушки. Ну, що таке? Надо ж якось себе прикрашати, бо на голові зараз чорті що, краситься не хочу. А прикрашати якось себе треба. Що, я буду кофе? Чи ти не будеш?
О, давай точно.
По кофейку. Ну, це ж ніяк не можемо виїхати. А Коля ще договорився за стрижку. А за стрижку договорився після часу. Що це таке? Сушила, сушила голову, ви бачите, все торчить в різні сторони, а що робити? <coughs> Оце така у мене проблема. Стараюсь вже не сушити сильно феном. Вони наполовину такі кручені, наполовину пушисті, короче, чорті що. А так як одягає щось на голову таке інтересне, да? Наче воно і незаметно, що я така страшненька.
Та ну не видумуй, красиво все.
Я хочу покраситися, дуже хочу покраситися. Ну ніяк. Ніяк не виходить, ну в смысле не виходить. Краска в мене стоїть. Вона в мене є, вона в мене стоїть, але ж я не хочу портити волоси раніше времени. От. Це десь ближче к новому року покрашусь вже. О. Що це сьогодні така пом'ята проснулась? Да, зайка? Ну, я вчора, якщо чесно, як вліпла в телек. І щось дивилась, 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 а потім дивлюсь на часы. А там вже практично 2 часа ночі. Дратуйте.
Да, ти пересиділа, пересиділа.
Да, пересиділа. Добре пересиділа. Пішла, лягла, заснула. А зранку мене хтось розбудив. Я вже не пам'ятаю хто, але мене зранку хтось чи телефон позвонив. Чи може собаки почали топтатися. Дивлюсь, Колі рядом нема. Думаю, так, все, поїхав на роботу. Потім думаю, стоп, яка робота? Сьогодні ж він вихідний. Ось. Дали йому вихідний перед відправкою, ну, перед від'їздом. Ось. То цей. Ну, це ж там на збори, на тоє, на сьоє.
Ну, короче, в общем. Сидимо. Сидимо, чекаємо, поки прийде час, щоб подзвонити жіночці, щоб постричься, бо треба, бо вже заріс страшно. Потім поїхати треба на почту, там пару посилочок прийшло. А я йому замовляла до дня Николайчика подаруночок. А він позже прийшов. Вчора ж був день Миколайчика. Тому вітаю всіх з цим прошедшим, можна так сказати, праздником. Надіюсь, всім Ніколайчик під подушечку приніс те, що ви замовляли. Так що так. Мені Ніколайчик приніс конфетки прямо біля мойдочки поставив. Та я вчора цими конфетками так наїлася. Я ж кажу, до 2 ночі сиділа і тріскала конфети. То сьогодні проснулась така, знаєте, гарна, гарна, гарна. Прямо супер. Ось. Хто біля мене тут валяється? Хто це такий? Хто це такий? Хто це такий? Це Вадімкін любимчик. Да? Каже, я б його забусяв, я б його забусяв. Ти де? Ну покажи свою наглу мордаху. Ти нагла без вуха морда. Ну лежить йому пофіг вообще. Ну, розвалилося. Чудовище маленьке. Да? Ти чудовище маленьке. Скажи, не знімайте мене, що це таке? Без мого согласия вообще уже, что ли? Вообще уже, что ли? А я тебе сейчас дам. А ну, расслабил когти на задних ногах. Ай! Получишь у меня. Он рота, бачите, открыла. Ты зверюга. Зверюга! Не нравится ему. Нарушают кошачье пространство. Ай! Блин. Я тебе когти пообрезаю, будешь ходить, блин, сковзаться на льду. Як на коньках будеш кататися. Ти рота відкрила. Що ти ото рота відкрила, га? Ти охотник. І хвостом, ладно, тидин, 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 тидин. О, видно? Тидин, тидин, тидин. Нервує він. Тидин, тидин, тидин. Дирин, дирин, дирин. Кот нервук. Кот нервук. Не нервуй. Я не знаю, що зроблю з тобою, такі лапи, як у цього. Як він називається? У кроля. Як у кроля. Оскал такий. Лапи, як у кроля, а морда, як у льва. Да? Скажи, задолбали. Що надо от меня? Що вам треба от меня? Я його бачите вообще чи ні? Що я вам там показую? Короче, це таке.
Діла, Матрюха на ось на подушці, бачите, лежить, вона скрутилася калачиком. Валяється. Всі поїли, собаки у себе на місці сплять. Погода пасмурна. У нас трошки вчора навіть такого сніжка присипало. А сьогодні все вже потаяло. Потаяло, да? Так.
Да.
Що так? А зараз.
Плюсовая, плюс 3 чи плюс 5, щось таке.
Угу. Зараз кавусю поп'ємо. Та будемо збиратися. Заїдемо Колі на стрижку. Ось, і поїдемо по ділам у місто. Боже, що ж таке? Що? Це, мабуть, я не так знімаюсь. Надо отак зніматися. Надо ще ракурс підбирати, як воно не буде видно, що воно там буде, що не буде.
На свет ты должна быть.
Та ні, тут треба отак зверху і така. І тоді воно не дуже буде видно мої всі ці складки. Я ж кажу, що ми вже в тому віці, що якщо ми лягаємо спатки в 2 ночі, то це зранку на наших обличчях все одразу показується.
Чего сюда приперся, блин?
Що? За молочком, мабуть. Да? За молочком поперся.
Пришел, забыл.
Ну, хорошо, що у нас ця комната є. Тепер у нас додаткова комната з хламом. Щоб ви розуміли. Там у нас все. Як великий один шкаф. І холодильник, і шкаф, і сушильник, і барахольник, і все на світі. Кажу, нам треба таку комнату ще одну пристроїть, да, щоб вона у нас така називалась «Большой шкаф». <laughs>
Нормально, коли там буде кухня, ящики, багато ящиків. Поняла? А от ото ми тобі зробимо якийсь кладовий шкаф.
Та, блін, який тут кладовий шкаф?
То все.
Ой, я тебе прошу.
Нормально все буде влазити.
Кладовий шкаф. Тут не може бути кладового шкафа, це коридор.
Да, ну кухня, блін, більша в 6-7 раз, чим ця.
Ну так там же ж не тільки те, що к кухні відноситься. Там же ж у нас все, як в погрібі, можна сказати, бо там же ж прохолодно і так класно, заніс собі відро картошки, там я сіточку цього цибульки, морква, там бурячок. Воно все як в погрібі, в погрібі навіть тепліше, мені здається, чим в цій комнаті.
Ні.
Ні? Ну, коротше, в общем. То так класно, і бігати нікуди не треба. То воно, з одної сторони, класно, що у нас така комната. Я кажу, треба потім ще одну таку комнату <laughs> пристроїть, щоб була в мене. Короче, таке. То так, думки вслух. Я шуткую, шуткую. Все, всім доброго ранку, всім доброго дня, добрих вихідних. Ось. І свята наближаються. Свята наближаються, свята наближаються. Ой, да, свята наближаються, Коля віддаляється, я тут саменька буду сидіти.
Та буду приїжджати, що таки пішов.
На вихідні?
Ну.
Ну, якщо получиться. Якщо получиться, у нього така буде праця, що він неділю буде зайнятий. Ось, а на вихідні. Ну, це ж теж по деньгам. Це ж кататися туди-сюди дизель.
Ну, конечно.
І получиться воно виїжджати вообще чи не получиться. Короче, вообще.
Блін, будемо дивитися по обстоятельствам.
Це дуже непредсказуемо. Будемо надіятися. На Новий рік, мабуть, ти приїдеш в будь-якому случае, да?
Угу. Ну, я так хочу, по крайней мере.
<laughs> Я так хочу.
А чи получится воно?
І я так хочу. Ну, короче, в общем, у мене буде час тут поприбиратися, щось поробити вдома. А може, нічого не буду робити, може, заб'ю фіг на все і лягу, буду віддихати, так сказати, скучати.
Займатися будеш.
А?
Ти казав, що ти займатися будеш.
Ага.
Забула?
Да, я все обещаю начать собі заняться, а потім думаю, та вже до Нового року не встигну. Ні, ну може хоч трошки живот стухне, да, такий хоч трошки, зможу втягнути його. Ну що, 4 неділі, чи скільки там залишається. Може, за 4 неділі щось і втягнеться трошечки. Бо хочу в плаття влізти. Кажуть, що красне, ну, по одним там цим кажуть, що красне не годиться одягати на цей новий рік, треба щось зелене. А по-другому кажуть, що наоборот надо красне одягати. Короче, я вже запуталась, яке там треба одягати на цей рік. Хто знає, може, ну, точно не чорне. Написали точно не чорне, ні в якому разі. Ось. А вообще, дивилась, що по всім календарям, по всьому остальному, аж 29 января, січня, починається, входить именно оця зміюка, ця, какая вона там, дерев'яна зміюка входить в свої права. Тобто це офіціально воно приходить вже. Аж 29 січня. То в Новий рік можна одягати те, що тобі нравиться, мені здається. Чи фіг його знає. Коротше, хто в цьому розбирається, напишіть, бо мене вже запутали.
Я думаю, це не столь важно.
Не, ну, здрасте. По одному сайту я смотрела, там дивилася, кажуть, оце красне, воно принесе там тоє, сьоє, короче. А потім по-другому кажуть, можна золоте, всі оттенки золотого, зеленого.
Ти сильно заморачуєшся.
Ну, хочеться, щоб правильно було. Ми ж дівчатки, ми такі заморочені, ми по житті заморочені. Ось, це ж на цілий рік, ти що, зая? А так не щось не то вдягну, і цілий рік буде не то. Короче, <laughs> це шутку ви зрозуміли, да? Ну, все одно хочеться, щоб воно якось так, ось так було. То написано, що точно не за чорне, а неонове, неонові такі цвета, то, що я люблю. І, ні, ну це більш красненькі. Неонові це оце такі оранжеві, салатові, знаєте, оце такі прям такі.
Яркі.
Ось. То чорні неонові не можна, і ще якесь щось я не пам'ятаю. А ось, типа, блестяще, красне, зелене.
ще якесь там, це дуже прямо класно буде. Потім дивилась уже на другому сайті, кажуть, ні в коєму случае красне не одягайте. Ну, то есть я вже собі напланувала там красні ногті, красне, блін, платтячко. Короче, зелене там ожерельечко одеть там і все остальне, якраз воно типа класно. Зелені глаза, все хорошо. Не, ну це зелені глаза, коли я щаслива. Коли я не щаслива, вони у мене якісь чорні становляться. Так що так. В общем, дівчата, пишіть, в чому ви будете на Новий рік, що ви вже собі напланували, хто може якусь інформацію читав, що можна вдягати, що не можна вдягати, які кольора будуть в цьому, на цей Новий рік треба. Бо я трошки заморачуюсь. Я, звісно, не дуже, але знаєте, воно все одно мисля крутиться, крутиться, крутиться. Я вже собі напланувала. І тут, бач, раз в інстаграмі пишуть, ні в коєму случае не красне. Здравствуйте.
Салати со змій.
Ой, сьогодні прикалувалась, короче. А зранку проснулася, це ж дивлюсь, Колі нема. Подзвонила, говорю, де ти? Він каже, та на вулиці. А я там в інстаграмчик залізла, дивилась. То цей прикол, салати вже не почали робитися змій. Це змії там і все остальне. То там, звісно, озвучка була така. Ой, цирк на дроті. У кого яке воно получилось, буває так, знаєте, похоже на щось не на то, що змія. Так що так.
Що на вході, що на виході.
Що на вході, що на виході, да, як він сказав.
Як він сказав, да?
Так, все, дівчатка, побалакали з вами трошки, поржали зраночку. Зраночку. О, у нас вже не раночок, у нас скільки? 12, а в мене досі раночок. Це у мене Дашка на чашці. Бачите, це вона на морі, дівчинка. Це моя манюсічка, теж Даша. Ось вона, бачите. Так, і ось ще одна Даша. Зараз вам покажу. Ось осічки, ось осічки. О, на чашечку. Це мої чашечку, мабуть, дарили, я вже не пам'ятаю. Навірно, робили на Новий рік усім і Світі, і Даші такі чашки. То дома вона стоїть. Чого вона її не забрала з собою? І у нас такі чашечки є. <clears throat> Ну, приємно, знаєте, вона обично чорна, а коли щось наливаєш в неї, то вона що це проявляється фотками. Так стоїть, стоїть чашка. Налив, аж таки побачив, чия це. Все, всім класних вихідних. От. Насчет вушок можете не намагатися, це я для хейтерів кажу. Писати мені, що я там як дурочка в них. Мені подобається, це саме-саме головне. Так як мені досі...
І мені подобається.
А і зайки вона кричить, що подобається. Так як мені в душі досі 27, ось, а в 27 я ще була там, <laughs> шалтай-болтай, то я вам скажу, що Це моє, оце всякі вушка, шапочки, там щось таке. Я люблю себе відчувати дитиною. Ось, я люблю, коли воно гарне і коли воно підіймає настрій. А воно ще так дзеленчить мені. Ось, так що воно мені вдвойні піднімає настрій. Я вже відчуваю цей новий рік. <laughs> Я вже вся готова, блін, зустрічати новий рік. Так що так. Все. Всім цьомочки, всім пока-пока.